Волонтер. Для України це слово є відносно нове, але поняття зовсім не чуже, тому що ми, українці, з давніх давен були людьми згуртованими, готовими прийти на допомогу нашому ближньому. А стереотип «моя хата з краю» насправді був нав'язаний нам іззовні. Адже в усі часи були люди, які готовими були за покликом серця прийти на допомогу тим, хто потрапив у біду. Сьогоднішню програму ми присвятили сучасним волонтерам, тим, які роблять великі речі, часто залишаючись невідомими. А своїми роздумами про те, як ми можемо допомогти тим, хто потрапив у біду, поділяться наймолодші учасники нашої програми.
Чим ми можемо допомогти людині, яка перебуває у біді?
Коли будуть голова, буду кликати лікаря. Треба кликати на допомогу. Коли бабуся йде по дорозі, то, то її не видно. Погано бачить, то треба, щоб людина якась їй помогла перейти дорогу.
Якщо одна дитина впала, то треба допомогти встати. П'ять хлопців каталися на велосипедах. Один хлопчик упав із велосипеда, і хлопчики не поступили добре. Сила його самого. Так поступати не можна.
А що би ти зробив на місці тих хлопчиків?
Допоміг хлопчикові.
Якщо моя сестричка зламала ножку, я, я, вез, я кличу тата, і тато її везе в лікарню.
Визвати поліцію, а вона знайшла мого друга. Якщо мої рідні потрапили в біду, я помолюся за них. Можу піти до церкви і помолитись.
Якщо людина не може перейти дорогу, то треба їй допомогти перейти дорогу.
Ми можемо намалювати воїнам малюнки, щоб, щоб їм зігрівало серце.
Не купляти ні цукерки, ні печиво, гроші кинути в скриньку солдат, щоб вони, щоб вони були не голодні. Я своїй бабусі приношу водички, лікарства.
Що я можу йти. Коли ми йдемо в магазин, купляємо печення для воїнів. Вони захищають, вони захищають Україну, а ми їм допомагаємо. Коли дівчинка захворіла, я можу їй допомогти <clears throat> кинути їй гроші в скриньку, підтримати добрим словом. У мене є бабуся старенька в селі. Приношу завжди будь-що.
А вона мені будь теж щось дає. Поділитися домом, одягом, їжею та ліжком.
Головними засадами волонтерства вважаються добровільність, законність та гуманність. Проте найважливішими все ж таки є любов і жертовність. Саме вони надають йому правдивого змісту. Детальніше про це почуємо у проповіді.
Одного разу Ісус зайшов у гостину додому сестер Марії та Марти. І там Він промовив такі слова до Марти, яка турбувалася про його прийняття. Марто, Марто, ти турбуєшся про багато, але тобі одного потрібно. Що ж це одне? Що бракує багатьом нашим добрим справам, щоб вони дійсно були добрими? Кожна добра господиня, кухарка знає, що їжу треба добре посолити, щоб вона смакувала, щоб кожен, хто буде її споживати, був задоволений і хотів ще раз їсти. Ісус говорив своїм учням: ви сіль землі. Тобто Він нагадує нам, що кожна наша справа, кожна робота, професія, кожне діло має бути посолене любов'ю до Бога. І тоді ці всі справи отримують надзвичайну цінність, вартість, тому що вони починають служити нашому спасінню. А коли цього не станеться, що би ми не робили, які великі діла не творили, якщо в цьому не буде любові до Господа, вони втрачають свою цінність, так як добра, гарно приготована страва не посолена, вона не буде смакувати. Так само і ми, коли приступаємо до якоїсь роботи, завдання, маємо зробити правильний добрий намір, що робимо це на славу Божу. І тоді, якщо навіть щось не вдасться, не буде так, як ми собі запланували, все рівно Бог прийме це як жертву любові до Нього. І тоді на суді Він про це нам згадає, кажучи: ти це зробив з любові до мене. І це є заслуга на життя вічне.
Слово «волонтер» з латинської мови можна перекласти як «добровільний помічник». Це люди, які цілком безоплатно займаються громадською діяльністю, працюють в школах-інтернатах, будинках для перестарілих, а в сучасних умовах допомагають військовим. Вважається, що першим волонтером був милосердний самарянин з Ісусової притчі. Таких самарян в сучасному світі є дуже багато. Саме про них наш наступний сюжет.
Всеволод нещодавно повернувся зі Сходу. Відвозили чергову партію буржуйок та душових кабінок для наших хлопців. А все почалось з того, що друг, з яким разом стояли на Майдані, пішов воювати і його поранили. Зрозумів, що повинен допомагати армії, а згодом долучився до волонтерської групи.
От, після того, коли ми приїхали перший раз зі Сходу, ми багато зрозуміли іншого. Кожен раз щось нове для себе почерпаєш, кожен раз щось міняєш. От, ну і вже почали більш масово робити отой волонтерський, більше, більше навколо людей, навколо нас згуртувалося, більше хлопців, от, і людей доброї волі, які почали допомагати, хто матеріально, хто морально, хто підтримку роботою, просто приходили хлопці, працювали.
Цього разу із групою волонтерів їхав і духовний супровід – отець Іван Петляк.
Владика поблагословив нас на, на цю волонтерську роботу, і ми дуже вдячні за підтримку, за, за те, що церква благословляє і багато нам допомагає. Так само дуже багато спричинилося священників. Цей раз з нами їхав священник на схід, отець Іван Петляк.
На фронт волонтери везуть теплі речі, продукти харчування. А ще завдяки своїй кмітливості виготовляють все нові і нові винаходи для наших захисників. Це буржуйки для нагрівання води та готування їжі. Це душові кабіни, такі важливі і практичні в тамтешніх землянках, де живуть наші солдати. Це сковорідки, перероблені з дна газових балонів. Волонтери намагаються забезпечувати всім необхідним і, за словами наших хлопців, які воюють на Сході, без їхньої допомоги вони б не вижили. Ці лікарі не тільки, звичайно, займаються своєю справою, а разом з тим ще й волонтерством.
Звісно, що все почалося з Майдану, коли просто, як всі свідомі, ну, громадяни, допомагав учасникам Майдану.
Зараз ми тільки говоримо на те, чим ми можемо допомогти. Ми тут, в теплі, ситі, в добрі, і нам добре, коли нас всі рідні. Що ми можемо допомогти їм? Оце єдине наше сьогодні і на ближній місяць, два, тиждень, два, це єдине, що ми робимо.
Зрозумівши, що для більшої ефективності потрібно об'єднатись, в лікарні створили громадську раду.
Ну, на даний час є в обласній лікарні створена громадська рада, яка інтенсивно займається підтримкою нашого четвертого батальйону Івано-Франківського. Ну і не тільки його, але й загальної В співпраці з іншими волонтерськими групами допомога надається іншим підрозділам.
У нас колектив налічує майже дві тисячі працівників, і ми делегували, є тридцять відділень. З кожного відділення людини, люди пропонували одну кандидатуру. Тобто у нас в громадській раді зараз є тридцять людей.
Волонтерська діяльність полягає насамперед у виконанні власного обов'язку, як лікаря, але цим не обмежується.
Ну, допомога, в принципі, складається як фінансування, надання фінансової допомоги. І оскільки я лікар, ну, прийнялося рішення так, щоб не займатися іншими деталями, зайнялися тільки медичною допомогою, тобто медичні засоби і медикаменти.
А потім формувався на нашій базі батальйон, четвертий батальйон Національної гвардії «Крук». От ми познайомилися з тим командиром Сергій Шуляк. Він для нас всіх як еталон військового просто. І так починали з, з простого, допомагаючи їм, що могли своїми силами. Ось тепер другий раз вони повернулися на ротацію, знову пішли, ми також якусь там частку вклали в, в, в їхню допомогу, робили навіть такий благодійний міні-турнір по міні-футболу. В останні дні, як вони їхали, збирали кошти.
Володимир також був на Майдані лікарем-волонтером. Коли ж повернувся, то зрозумів, що потрібно міняти свідомість людей тут, на місцях. Зараз своїми знаннями у сфері медицини він ділиться з усіма бажаючими.
Я зрозумів, що ці знання, коли є в мене, це дуже добре, але якщо зі мною щось станеться, вони абсолютно не мають ніякої цінності, бо тому що мені не допоможе ніхто. І я от так егоїстично, воно ніби спрямовано для власної безпеки, почав ними ділитись. Тобто я почав людей, які кругом мене, почав вчити цих речей, і все такого набуло масштабного характеру, що я став волонтером, і ми їздимо по школах, по ну, коледжах, університетах, організаціях, які потребують, які мають бажання цього навчитись. Тобто абсолютно тільки на волонтерських засадах, ніяких грошових винагород, нічого такого немає, тільки от бажання людей і моє бажання їм допомогти.
Виїзними семінарами діяльність Володимира не обмежується. Разом із студентами він зняв коротенький фільм-демонстрацію першої домедичної допомоги у воєнних умовах. І кожен бажаючий може переглянути його в мережі.
Ми проводимо курси, тренінги так звані, по наданні домедичної допомоги. Тобто та допомога, яка не стосується абсолютно медиків, а допомога, яка обґрунтована на навчання всіх людей, цивільних людей, щоб вони вміли адекватно реагувати в надзвичайних ситуаціях, правильно реагувати на переломи, на кровотечі, проводити маніпуляції, накладання пов'язок і так далі. Ну, воно так ґрунтується на двох великих таких періодах. Перше – це лекція, а друге – це вже більш практична частина.
Що об'єднує всіх цих людей? Окрім своїх щоденних обов'язків, вони мають ще й обов'язок серця – допомогти тим, хто захищає нас на Сході.
Та я навіть не знаю, чи я волонтер. Я просто, як, як і більшість людей, не можу їсти, не можу спати, не можу нічого робити. Думаю тільки про те, що ми всі захворіли. Один більше, другий менше тією війною. Бо, а зрештою як? Люди гинуть десятками щодень.
У мене що пріоритет? Я хочу тільки миру, я хочу спокою, щоб мої рідні були всі коло мене, я тільки цього хочу. Щоб це нарешті закінчилося.
Що якщо я тут, а не там, то я повинен щось робити, бо інакше, ну, я собі задаю питання, чому? Чому так? Чому має бути? Чому, чому я тут? Якщо я тут нічого не роблю, то чому я тут є? Я маю бути там.
І спокою нам не дасть ніхто, поки ми самі не захистимо те, що ми маємо. І ні від кого не треба сподіватись допомоги, тому що тільки ми самі себе, взявшися за руки, можемо захистити те, що ми маємо. І в цьому принцип полягає і волонтерство, в тому, що одні воюють там фізично, а ми підтримуємо їх, перебуваючи тут, морально.
Хто може стати волонтером? Як сьогодні волонтери допомагають нашому війську? Як налагоджується співпраця з волонтерськими організаціями з-поза України? Про ці та інші питання ми поговоримо з головою Центру військового капеланства Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви, військовим капеланом отцем Степаном Сусом.
Волонтерами є переважно люди, які готові присвятити свій вільний час для служіння просто так. От. Здебільшого волонтери працюють, їхня праця зосереджена є у військових шпиталях і також е, е, в процесі забезпечення військовослужбовців необхідними речами. Тут волонтерство є кілька етапів. Одна – це є просто служити поруч військовослужбовців, підтримувати їх, допомагати в перев'язуванні чи пересуванні. Друге – це є забезпечення необхідними речами. І приємно є те, що є справді цей рух набрав великої активності в, і в нашій церкві, і взагалі в державі. Це є знак того, що люди справді е, почали більше думати про ближніх е, і розуміти відповідальність один за одного. Єдине, що є певні небезпеки в цьому русі. Перше, це є інколи може бути присутні певні зловживання, тому що е, волонтером легко себе назвати. А друге, що волонтерство, воно повинно служити певним викликам в певному етапі е, часі, періоді. От, воно не може бути постійно. От, ми зараз спостерігаємо те, що е, боїмося, щоб не було так, що керівництво армії звикне до того, що все будуть допомагати волонтери. Певно, що той кризовий час, коли нічого не було, коли потрібно було підтримати, волонтери зробили все, я би сказав, на двісті відсотків. І це є знаком того, що в нашому народі ще живуть цінності самопожертви, співвідповідальності, розуміння і здатності робити добро просто так.
Як ви вважаєте, щоб стати волонтером, потрібні якісь певні е, обов'язки, потрібно якусь певну мати відповідальність перед собою?
Ну, найперше, волонтер – це людина, яка е, має якийсь певний, тобто вона має якісь теж свої смаки, свої погляди, своє ставлення, сприйняття, і тому вона може обрати той чи інший рід волонтерства, тому що хтось вміє перевозити речі з-за кордону, купляти їх, шукати дешевші речі для того, щоб можна було купити більше тих речей для військовослужбовців. Хтось може ходити біля поранених і розуміти їх, допомагати в перев'язуванні, в транспортуванні. Хтось може збирати кошти, тобто є такі добрі фандрейзери, які вміють зібрати кошти і правильно пояснити потребу. Хтось вміє організувати процес, логістику. Найбільше волонтерів є зосереджених довкола військових шпиталів, там, де лікуються військовослужбовці. Тому в кожному шпиталі кожна людина, яка хоче щось добре зробити, може таким волонтером стати.
Волонтерські рухи зараз діють на Україні активно, але ми знаємо, що є багато поза її межами. Як, власне, налагоджена комунікація між рухами на Україні і поза її межами?
Ну, найперше, кожна група волонтерів старається співпрацювати з іншою групою задля ефективності виконання поставленого завдання. От, наприклад, ті волонтерські осередки, які є за кордоном, чи в Німеччині, чи в Чехії, Польщі, в Канаді, чи Америці, вони часто шукають людей, яким би вони могли довірити кошти або довірити то прохання, яке в них є. Часто волонтери з-за кордону звертаються до нас, до гарнізонного храму, військових капеланів з проханням, щоб ми, наприклад, придбали цю форму тут, чи в Польщі, чи десь найближче, де, де можливо знайти форму, і якнайшвидше її відправили на схід. От для того, щоб ті особи, яким вони хотіли допомогти, щоб були швидко забезпечені. Е, окрім цього, є теж питання транспортування тих чи інших речей на схід, чи посилок, чи таких продуктів харчування. Є багато груп волонтерів, які практично кожного тижня стараються їхати в зону АТО. Тобто ми не мусимо всі їздити кожного тижня в зону АТО для того, щоб завести якісь речі. Якщо їде велика фура чи їде бус з якимось групою волонтерів, і вони мають місце, звичайно, вони завжди візьмуть ті речі, які би ми хотіли передати тому чи іншому підрозділу на сході України. Таким чином, така співпраця дозволяє нам справді ефективно, швидко відреагувати на ті запити, потреби, які є у військовослужбовців, а з іншої сторони, <clears throat> коли є взаємопорозуміння між волонтерами, така співпраця, як кажуть, в єдності сила народу.
Події минулого року та Революція Гідності для багатьох стали поштовхом до змін і конкретних дій. У багатьох виникло бажання робити щось для інших. А групу студентів Українського католицького університету ці події підштовхнули до створення цікавого проекту «Великого бажайте», в рамках якого було знято першу частину фільму «Ми». Про сам проект та його ініціаторів у наступному сюжеті.
Проект «Великого бажайте» – це ініціатива студентів Українського католицького університету. Вони вирішили, що Революція Гідності та події на Майдані – це поштовх до зміни суспільства, повернення свідомості кожного в бік справедливості. Ідея створення проекту належить студенту другого курсу гуманітарного факультету спеціальності «Історія» Денису Коляді, який зібрав навколо себе однодумців, і вони почали втілювати свої мрії в життя. Через цей проект ініціатори хочуть побачити внесок молодого покоління і об'єднати свідому молодь для побудови нового європейського суспільства. Передбачається, що проект «Великого бажайте» має стати циклом мистецьких акцій, зустрічей, клубів, творів, відео та літературних проявів. Одним із результатів діяльності проекту став документальний фільм «Ми». Це аналіз подій Майдану та погляд в майбутнє. Він складається з інтерв'ю відомих суспільних діячів та безпосередньо зачинателів та учасників Революції Гідності. На даний час в містах України відбуваються презентації фільму.
Я був серед усіх цих світлих облич, коли стали формувати студентські колони. В Києві тоді все почалося із Києво-Могилянської академії, а у Львові – з Українського католицького університету.
Ми прийшли в університет і сказали, так, ми хочемо робити страйк. Ну, нам всі сказали, ребята, у вас нічого не вийде. Ми сказали, у нас план такий. Ми збираємо і йдемо потім до, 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 до КНУ. От, і Квіт сказав, що? Там буде три каліки. Все провалиться, ребята.
Для кожного із нас Майдан тоді розпочався із різних точок. Для когось він йшов колоною студентів з університетів, для когось із стрічок, які ти передаєш другові, для когось із очей хлопців, які влаштували перші бочки і намети коло головної стели Майдану.
Майдан – це було таке дуже глибоке виявлення молодої України.
Те, що влада так себе поводила, те, що вона побила студентів, потім було побиття Тетяни Чорновіл, побиття автомайданівців, ці штурми Майдану. Весь час влада цю, це, це все підігрівала. Вони хотіли залякати людей.
Молодь не сховалася, не здалася. Вона вся прийшла на головну площу столиці із ще більшим запалом довести своє право вирішувати і будувати цю країну. Настав їхній час.
Ми вирішуємо самі наше майбутнє. Брати відповідальність на себе за зміни – це основна цінність, яка появилася під час Майдану для мене.
Дозвольте висловити вам признання і велику вдячність, молоді люди, за це, що ви, ваше покоління, вивели Україну зі ступора, що ви І дехто з вашого покоління найвищою жертвою преобразили наш край. Великого бажайте, бажайте великого, ідіть на глибоку воду. Ми підемо з вами і за вами, і поруч. Провадьте, бажайте великого.
А наприкінці нашої програми хотілося, щоб кожен поставив собі запитання: а чи я роблю все, що можу, щоб допомогти тим, хто потребує моєї допомоги? Принаймні, молитися за мир і спокій в Україні та Божий захист для наших захисників може і повинен кожен. Усі випуски нашої програми ви можете переглянути на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. Запрошуємо також стати читачами християнського журналу «Слово». Поширюємо разом Слово Боже. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!